У період порожніх трибун 2020 року Роналду ще запалював у Лізі чемпіонів за Ювентус. Того сезону він продовжував збільшувати рекорд результативності в цьому турнірі, і один зі своїх забитих м'ячів він поклав у ворота Бущана. Це був 132-й гол Роналду в Лізі чемпіонів, абсолютний рекордсмен. Через 5 років португалець із українцем зустрілись у зовсім інших умовах в чемпіонаті, який у тому 2020-му вважався екзотичним. А зараз це ліга, у якій можна знайти чимало цікавих протистоянь. Бущан проти Роналду – одне із таких. Чи взяв наш голкіпер реванш у зіркового португальця?
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Матч розпочинався доволі спокійно. Гравці Аль-Насра час від часу турбували Бущана, однак з простенькими ударами наш воротар впорався. Перші два постріли Роналду пройшли повз, а третя спроба була вже в площину. Кріш пробив ударом скорпіона прямо в руки Бущану. Найцікавіше почало відбуватися наприкінці першого тайму. Спочатку команди обмінялися голами, а пізніше Роналду сильним ударом таки прошив руки Бущана. Потужний удар на вході в штрафний майданчик після відскоку м'яча від суперника. Бущан безсилий в такій ситуації. Спершу гол скасували через офсайд, хоча на повторі видно, що м'яч до Роналду відскочив від суперника. У другому таймі вилучили захисника Аль-Насра Аль-Фатіля, і майже увесь тайм команда Роналду грала у меншості. Через це вони і пропустили, а самого Роналду поміняли на 69-й хвилині. Нічия 2-2, і наприкінці португальцю довелося ласувати рушником, а не трьома очками. Хоча особисту дуель проти Бущана він виграв. Софаскор дає оцінку 7,5 для Кріштіану, а Бущан отримав 7,1. Для українця це був шостий матч з семи можливих за команду з Ер-Ріяду. Виступає він під 31 номером. Нагадаю, що контракт він уклав на 2,5 роки і буде заробляти приблизно 1,5 мільйона за сезон. Щоправда, у цьому аспекті виникають запитання. Коли гравець їде в Саудівську лігу, то прийнято казати «поїхав на заробітки». Бущан не є виключенням, хоча поки у його клубу є трьохмісячна заборгованість по зарплаті перед футболістами. Президент клубу Мухаммед Аль-Маньям обіцяв виплатити усі борги до кінця лютого, однак цього не сталося, і гравці бойкотували одне з тренувань команди. Сам президент цю ситуацію не коментує, як і Павел Недвед, ще одна зірка, яка не грає, а вже керує. Він є спортивним директором.
Кілька слів сказав лише головний тренер Фатіх Терім. На жаль, це дійсно так. У клуба є фінансові заборгованості перед своїми гравцями. Однак це делікатне питання, і я не буду обговорювати його на прес-конференції. Такі речі має прояснити керівництво, а не головний тренер. Попри такі негаразди, команда четвертий матч поспіль не програє. Бущан пропустив останній матч перед Аль-Насром, в якому Аль-Шабаб обіграв Дамак 2-0. В тому матчі зіграв другий воротар Аль-Маюф. Це був перший матч з 7 листопада, в якому Аль-Шабаб не пропустив. А потім був стрік із 13 поєдинків із пропущеними м'ячами. Цікаво, чи співпадіння те, що тільки-но Бущан не зіграв, і ця серія перервалась. Якою б не була ваша думка, б'юся об заклад, вона не така агресивна, як у саудитів. Я вирішив проаналізувати останні пости в соціальних мережах X та Instagram, в яких є фотографії Бущана. Ось які коментарі я знайшов. Поставте на ворота Аль-Маюфа! Аль-Маюф просто тренує цього хлопця. У нового воротаря є як і плюси, так і мінуси, але рівень Абдули Аль-Маюфа кращий. Молюся, щоб Маюф позбувся цього невдалого воротаря. Маюф кращий за нього. Замість того, щоб стояти на воротах, він думає про кордони України. Ви бачите різницю, хто кращий? Маюф чи українець? Стоп, вистачить. Ви помітили, скільки разів прозвучало прізвище Бущан? Рівно 0. І це не особливості перекладу. Фани називають його українцем, новим воротарем, як завгодно, але я не знайшов жодного коментаря з прізвищем. Другому воротарю дістається явно більше поваги і довіри, хоча цей гравець навіть не на контракті з клубом. Він належить більш статусному Аль-Іттіхаду, за який грають Бензема, Канте та Фабіньо. А за Аль-Шабаб грає в оренді до кінця цього сезону. Але не тільки це вказує на те, що воротар не на перспективу. Крім цього, йому вже 38 років. Давайте порівняємо голкіперів і дізнаємось, чи об'єктивні висловлювання фанів Аль-Шабаба. Абдула Аль-Маюф зіграв більше, відповідно і пропустив також більше. Але показник пропущених в середньому за гру вже за саудитом – 1,2 м'ячі проти 2 за гру. До цього ж Бущан ні разу не відстояв на нуль. Аль-Маюф зробив це двічі. Проте, якщо поглибитись у детальну статистику, то видно, що били більше по воротах уродженця Одеси, відповідно й сейвів за гру у нього більше – 4 з гаком проти навіть не 3 в Аль-Маюфа. Більше віддає передач за гру теж українець, у нього 19, а у саудита 16. Точність трішки вища у старшого кіпера, а середня оцінка за матч навпаки у молодшого. Тому занадто різко оцінювати старт Бущана в Саудівській Аравії не варто. Причина великої кількості пропущених навряд у нашому голкіпері, а скоріше в обороні. Там гравці подекуди занадто багато дозволяють супернику.
Після матчу з Аль-Насром команда Бущана залишається на шостому місці. Будемо стежити за подальшими матчами українця, і якщо вам цікаво, то будемо вам нагадувати час від часу про нього. А зараз же нагадаю лише про партнерів нашого проєкту – компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам настрою!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.